Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва і поїхали. Давайте поговоримо про рівень неадекватності і культу особи. Одразу скажу, що в цьому конкретно випадку Володимир Олександрович Зеленський нічого не зробив. Але його близьке оточення і його підлабузники підкинули хмизу в багаття суспільної недовіри до президента. Отже, двічі президентська кума Олена Кравець, та сама, яка грала е, жену Зеленського у всіх номерах дев'яносто п'ятого кварталу, знялась у такій футболочці з вишитим Зеленським на грудях. Трошки пізніше стало відомо, що цей балахон на тілі Лени Кравець коштує від шістдесяти до двохсот тисяч гривень. А чому така ціна? На сайті написано, що все залежить від кастомізації. І якщо чесно, і ціна неадекватна, і вигляд цієї футболки неадекватний, і сама модель теж викликає питання.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Хто ж придумав отаку крінжатіну випустити отакі футболки? А хто? Відомий достатньо українофоб, совєтський чоловік із Києва Гарік Корогодський. Ось що він пише, яка була ідея вдягнути кілька моделей у різноманітні футболки. От ця, яка на Лені Кравець, вона називається «Воля». І таким чином збирати кошти на підтримку Збройних сил України, медичних сил. І, наприклад, та футболка, в яку нарядилася Лена Кравець, якщо її продадуть, то кошти підуть на підтримку різних пунктів незламності. Принаймні про те, що виручені за цю футболку кошти підуть на пункти незламності, каже сама президентська кума Лена Кравець.
Твою мать.
Ну а далі, знаєте, пішов культ особистості в найгірших його проявах. Справа в тому, що дизайн цих футболок розробляла українська стилістка, дизайнерка Леся Патока, і, чесно кажучи, вражає глибина її падіння, враховуючи, що раніше Леся Патока стилізувала, наприклад, телевізійне шоу «Маска» і вдягала низку українських артистів для їхніх кліпів. Тепер Леся Патока вирішила, так би мовити, подлізнутися к нинішній владі і випускати футболки із обличчями президента. Так от, що пише Леся Патока про цю футболку на своїй сторінці в Інстаграмі? Ця футболка фіксує повагу українців до свого президента, представника найвищої державної інституції. По-перше, хочу сказати пані Лесі Патоці, що немає у нас градації, яка найвища державна інституція, яка менша. Наприклад, у нас абсолютно співмірні державні інституції, судова гілка влади, виконавча гілка влади, і президент, і Верховна Рада. Тому не треба штучним чином вводити в дезінформацію своїх слухачів і читачів Інстаграму. І другий сторіс від Лесі Патоки.
Голос Гаріка, визнання згуртованості навколо президента як лідера держави, уклін йому. Уже попахує тут культом особистості. Я хочу сказати, що ми об'єднуємось не навколо президента, не навколо прізвища Зеленський. Ми об'єднуємося заради того, щоб зберегти себе як українську націю, щоб зберегти свою державність, щоб зберегти себе як український політичний народ. От за це ми боремося, а не за те, щоб ми потім мали отакі футболки по двісті тисяч на продаж із обличчям Зеленського. Інакше я дуже боюся наступних ідей українських митців та мисткинь. Що далі буде? Будуть відливати Зеленського в золоті, будуть відливати в золоті Єрмака. Можливо, нам запропонують якийсь косплей із стерхами, що робив уже, до речі, Владимир Путін і інші огидні речі. Але давайте на секундочку повернемося знову до президентської куми, до речі, двічі президентської куми Лени Кравець. Багато хто питав, а чи справді вона кума, що може там хтось нагнітає, що вони куми з президентом. Давайте послухаємо, де Лена Кравець своїм ротом розповідає про свої такі родинні зв'язки із президентом.
Ваша родина є кумами президента. Твій чоловік хрестив доньку Володимира Зеленського і Олени Зеленської. Ти хрестила першу леді.
І ось друге відео про те, які ж кумівські зв'язки є між сім'єю Лени Кравець і Володимира Зеленського.
Ми хрестили доньку е, Володимира та Олени, і тут з'ясувалося, батюшка нас питає, всі хрещені? А Олена каже, ні. Він, як ні? Ну, Олена, мама, як ні? Давайте і вас похрестимо. Ну, ну давайте. А хто? Ленчик, будеш моєю хресною? Давай. <laughs> Ну, тобто, от.
І тут, знаєте, якщо кума хоче проявити лояльність до свого кума, який зараз є в статусі президента України, то можна вдягнути таку футболку на домашні шашлики, на домашнє барбекю чи коли ти йдеш їсти олів'є на Новий рік. Тим паче, сама Лена Кравець не так давно взяла із державного бюджету, читай, із наших податків, тридцять три мільйони гривень на своє гівношоу на телеканалі «Дом» і навіть не подумала, настільки недоречно зараз, по суті, грабувати державний бюджет на особисті хотілки. Тим паче, не так давно ця сама елітна кума Елена Кравець іншій своїй подружці Аліні Шаманській розповідала в інтерв'ю, ну, що вона не розглядає таку можливість, як піти в Ютуб в самостійне плавання, тому що, виявляється, у президентської куми немає оригінальних ідей.
Я не можу, наприклад, досі, досі наважитись на е, якийсь свій ютуб-канал, тому що мені здається, просто брати інтерв'ю, ну, якби, я не інтерв'юер. Е, якийсь контент треба, ну, треба, треба вигадати контент. Е, в мене немає такого, знаєш, внутрішнього поштовху ділитись прям усім. Ну, от я, я більше про внутрішню якусь е, таку, про таємничість, про е, зачиненість, можливо, камер.
Камерність.
І тут же в цьому інтерв'ю президентська кума Лена Кравець, знаєте, так смачно врізала всім критикам того, що негоже під час війни брати чужі гроші.
Коли мені будуть казати, що ну, ти думаєш, я не стикаюся, навіщо ви зараз це робите під час війни, та, та хіба ж можна, та, та, ну, ну, тобто його дуже багато. Але я просто знаю, для чого я це роблю, тому що це потрібно насамперед мені.
Так.
Я хочу таку програму, я хочу таке дивитись, я хочу таке робити, щоб людей була можливість хоча б раз на тиждень, ну зараз у нас літні канікули, але восени ми продовжимо, хоча б раз на тиждень видихнути.
Так, так.
Е, зробити навіть отак. Не треба сміятись, мені потрібна ця посмішка. Мені, мені дуже відгукується все те, що я роблю. І тому, хто б мені зараз що не сказав, ти не готова, це не твоє, ти не ведуча. Можливо, можливо, ви праві. Можливо, по якимось міркам і законам я до чогось не готова. Але ну, це приносить мені задоволення, і я роблю це щиро. Все.
Тож, знаєте, цілком логічно, чому президентська кума Лена Кравець відпрацьовує ці державні гроші, які їй дали просто так із державного бюджету, по повній. А тепер давайте ж акцентуємо увагу, що не так із цим вишитим на грудях Зеленським за чи то шістдесят тисяч гривень, чи за двісті тисяч гривень, в залежності від кастомізації. Як уже багато хто побачив, у цього вишитого Зеленського напіввідкритий рот такий в позі страждання і специфічний наклон голови. І це не просто так, це алюзія на Христа, а саме на сюжет Страсті Христові. Цей сюжет описаний в живописі буквально кожним класичним художником. Та е, навіть от простий вам лайфхак, якщо ви заходите в історичну е, церкву, хоч нашу е, православну, хоч за кордоном, де, наприклад, католики і протестанти, е, цей сюжет, він оспіваний в скульптурах і живописі Страсті Христові. І мені здається, що таким чином, отакою алюзією на Христа, нам хочуть нав'язати таке чітке уявлення, що Володимир Зеленський – це і є начебто новітній Христос. Але тут мені цікаво, чи Гарік Корогодський і його партнерка по цьому проекту Леся Патока таки уважно читали Біблію. Тому що головне із цього епізоду «Страсті Христові» – це те, що Ісус Христос пожертвував собою заради свого народу і заради людства. І як він це зробив? Він сам пішов і пожертвував своїм життям за свої переконання, а, наприклад, не піарився на єдиному телемарафоні і в незрозумілих анонімних телеграм-каналах за рахунок того самого героїчного народу. Другий момент, який розписаний в епізоді «Страсті Христові у Біблії», це арешт, суд, хресна дорога і розп'яття Христа. Мені цікаво, Володимир Олександрович і його кума, можливо, хочуть такого сюжету, тому що воно викликає саме такі алюзії.
Тому що ми не варьё какое-то.
Ну, а тепер ви ж спитаєте, чому такі сюжети, отака крінжатіна виникає в нашому інформаційному полі. Справа в тому, що Володимир Зеленський і його команда Офісу президента України, їхні піарники взяли курс на відбілення репутації президента від чутливих питань, що трапилося з Маріуполем, чому українська армія не мала достатньо грошей напередодні повномасштабного вторгнення, що там трапилося насправді на Чонгарі. І тепер всі ці люди планують, як же вигідно продати Зеленського на другий термін. І очевидно, що крякли Офісу президента України не знайшли нічого кращого, ніж взяти класичний сюжет і адаптувати його під реалії. Ну і тут вирішили використати такий образ Ісусика. Образ Ісусика, який страждає за нас невдячних, які беруть і питають, що ж там трапилося на Чонгарі і чому мешканців Маріуполя вчасно не повідомили про те, що треба купувати квиток і евакуюватися з міста. Але я хочу сказати, що Зеленський – це абсолютно ніякий не страдалець за наші гріхи, тому що дві тисячі дев'ятнадцятого року Украина вже перебувала в стані російсько-української війни, і, чесно кажучи, ніхто ж не тягнув його за цепуру і не вимагав балотуватися у президенти від нього палицею. Це був абсолютно свідомий і тверезий вибір самого Володимира Олександровича піти, балотуватися, виграти ці вибори і намагатися тут принести країні дипломатичний мір на нормандських переговорах і на тих переговорах, на які він делегував Єрмака, коли той їздив до Дмитрія Козака. І якщо говорити про страдальців, про народ, який вигрібає, то скоріше це самі українці, заручники багаторічного накачування, що політика – це ж обов'язково дуже брудна справа, Що от жінки, якщо вони хочуть бути такими успішними, вони мають не йти там, не балотуватися у міські ради, не займатися там політикою на своєму рівні, а мають дихати маточками і варити борщ. Для е, чоловіків е, ці накачування е, більше виглядали так, що справжній мужик, він має бути або бандитом, або олігархом і всіх грабувати. Ну і загальне для всієї країни вибори – це обов'язково для лохів, а коли мова йшла про таргетування аудиторій, на які робили основні ставки, то більшість політичних партій і політиків завжди вважала так, що укучим на виборах самих отстающих вот, слоїв населення, а всі інші пофіг. Тому мораль цього випуску абсолютно коротенька і проста. Не дайте себе ошукати знову і повестися на дешевий косплей Ісуса Христа. Тому що колись завершиться воєнний стан, і уже тоді, наступного дня, нам потрібно не пам'ятники лідерам ставити лише тому, що вони не втекли з воюючої країни, хоча в Конституції прописано, що президент є верховним головнокомандувачем і має сидіти своєю країною, коли починається війна. А очевидно, що тоді нам треба буде розбиратися, хто ж профукав безпеку, оборону напередодні двадцять четвертого лютого, а після двадцять четвертого лютого вирішив боротися дуже часто брудними методами за те, щоб знову лишитися при владі ще на п'ять років. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був проект «Без цензури» на каналі Цензорнет. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування. І не забувайте підписатися на кращий канал української аналітики в Ютубі. Всім дякую.